Ну, я хочу вам сказати, що, по-перше, хочу вам подякувати за те, як ми з вами з честю, з достоинством. Ми ціле літо з вами працювали. Ми на 1 вересня, я не побоюсь цього сказати, у нас команда, я вам дякую за те, що ми отак дружно все спрацювали.
Взагалі про дітей і про їхні вчинки, про їхню поведінку, про їхнє виховання, про їхнє майбутнє дітей нашої України. Сам це оповідання, яке не можна читати без сліз.